Отже, ми з вами говорили про види фінансування і згадували про те, що грантові програми, вони є одним з таких найістотніших, на нашу думку, наразі найпопулярніших джерелом фінансування діяльності інституцій місцевого економічного розвитку. Але що це за грантові програми, які саме, які конкретно, куди можна подаватись? Давайте от зараз це розглянемо і подивимося, хто їх оголошує, як оголошує, коли, куди можна подаватись. Ключовим і найголовнішим донором України є Європейська комісія. Європейська комісія представляє Європейський Союз, працює за міжурядовими угодами, тобто фактично Європейська комісія має план дій з українським урядом, в якому визначено, яким чином надається допомога, міжнародна технічна допомога, на які цілі надається допомога. Кожного року цей план оновлюється в залежності від політичної ситуації. Але ключове, що я вам рекомендую, наполегливо рекомендую, це підписатися на представництво Європейського Союзу в Україні в Фейсбуці або в іншими, підписатись на розсилку, для того, щоб отримати повідомлення про те, коли оголошуються якісь грантові програми. Європейський Союз працює з Україною в рамках інструменту Східного партнерства. Східне партнерство – це Білорусь, Молдова, Україна і три закавказькі країни. І саме оці шість країн, вони власне формують Східне партнерство Європейського Союзу. І ЄС розробляє інструменти підтримки країн Східного партнерства. Є програма Erasmus+, яка відкрита для України, яка пов'язана або з програмами обмінів студентами, тобто коли студенти з України можуть їздити на навчання на кілька модулів, семестрів в країни Євросоюзу, або навпаки, іноземні студенти можуть вчитися в наших вишах. Так само ця програма Erasmus+, вона відкрита для проєктів, пов'язаних з розробкою нових навчальних програм. Особливо в великих містах, де є вищі навчальні заклади, інституції можуть виконувати цю функцію допомоги вашим університетам, академіям, інститутам в тому, щоб подаватися на такі великі грантові проекти, шукати партнерів або якось допомагати інституціям в тому, щоб податись на такі проекти і прописувати проекти, які мають сенс саме для вашої території. Інша програма, про яку так побічно згадаю, це «Горизонт 2020», це програма дослідницьких проєктів, вона відкрита як для прибуткових, неприбуткових, комерційних організацій, великого бізнесу, малого бізнесу, але це досить складні проекти, пов'язані з дослідженнями або прикладними дослідженнями. Тут треба зважати на те, чи у вас є такі компанії, бізнеси, які спроможні, які здатні подаватися на цю програму. Вона дуже велика, складна, навіть розібратися з нею важко. Тому ми так попереджаємо, що «Горизонт 2020» це вищі матерії. Інша програма – це програма «Козме», яка теж відкрита для українських компаній. Це програма Євросоюзу, націлена на підтримку малого і середнього бізнесу. Це переважно підтримка для організацій підтримки бізнесу. Це не є конкретна допомога бізнесам, це є Підтримка опосередкована, коли надаються гранти на певну діяльність, яка допомагає бізнесам. Інша програма – це є «Креативна Європа», до якої Україна приєдналась у 2016 році, де власне організації сфери культури та культурних та креативних індустрій вони мають можливість брати участь як партнери. Вони не можуть бути подавачами проектів, але вони можуть приєднуватись до консорціумів, які формуються організаціями з інших країн Євросоюзу. При Міністерстві культури існує власне контактний інформаційний пункт, де людина, яка може допомогти в українським організаціям підготовці заявок або як навіть розібратися, що це за програма, як туди подаватись. Тобто, якщо у вас є культурні інституції, які є потужні, які є сталі, то, можливо, це те, на що вам варто звернути увагу. Ще одною програмою цікавою, грантовою програмою Європейського Союзу, це є програма транскордонної співпраці. Це є ті програми, які цікаві передусім тим територіям, які знаходяться недалеко від прикордонних територій. Більшість Західній Україні знає про програму Польща, Україна, Білорусь 2014-2020, яка фінансує проекти транскордонної співпраці між польськими організаціями, партнерами, білоруськими партнерами та українськими, які знаходяться на західній території. І Тернопільська область, і Рівненська область, і Франківська область, і Закарпатська, Львівська, Волинська область, вони всі входять і мають можливість партнери з цих територій брати участь в цих проектах. Знову ж таки, ці проекти вимагають транскордонної співпраці, отже, мають бути не лише українські партнери, але так само партнери з польської сторони, і проект має мати сенс і має мати вплив для обидвох країн. Інші такі програми – це програма між Угорщиною, Румунією, Словаччиною, Україною. Є ще програма Румунія, Україна, є програма транскордонної співпраці Чорне море, це цікаво південним регіонам. Зараз так само Євросоюз випробовує такий механізм, як фінансування програм транскордонної співпраці Україна-Білорусь і Україна-Молдова. Переважно кожна з цих програм має свій сайт, має свої якісь сторінки в Фейсбуці, за якими треба слідкувати, за якими треба підписатись, тому що конкурси оголошуються нерегулярно, не можна сказати, що от кожного кварталу чи кожних півроку є конкурс, але раз на рік, раз на півроку, можливо, навіть раз на 2 роки конкурс оголошується, і ви маєте бути в курсі, маєте бути готовими, маєте знати, які проекти ви хочете подавати на ці програми. Це так дуже коротко і побіжно про ці програми, які фінансує грантово Євросоюз, але є інші донори, які теж фінансують грантово, і таких донорів є досить багато. Є той самий USAID, тобто це американський уряд і агенція, яка фінансує проекти міжнародної технічної допомоги в Україні. Переважно USAID фінансує великі програми, які сформовані на 5 років, вони мають великий бюджет, десятки мільйонів, але вже в тих програмах ваші громади можуть подаватися на або гранти, або бути реципієнтами, бенефіціарами. Наприклад, прикладом такої програми є програма «Добре». Це програма націлена на підтримку децентралізації конкретних об'єднаних територіальних громад, які зараз створюються в регіонах. І, власне, в цій програмі ви можете подаватися як громада на цю програму, а вже та програма Має резерв на грантові проекти для своїх громад.